Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про головні особливості блокчейну Aleo. Блокчейн взагалі винайдений був ще більше десяти років тому, однак він відкриває нові можливості, а нові можливості викликають нові виклики. І Aleo — це один із нових гравців на ринку блокчейнів, який пропонує унікальний підхід до розробки децентралізованих програм і конфіденційності транзакцій, тобто вашої приватності. Що ж таке Aleo? Aleo — це блокчейн, який надає інструменти для розробки додатків без знань, забезпечуючи повну конфіденційність і безпеку. Він використовує криптографічні протоколи для створення систем, у яких інформацію можна перевіряти без необхідності її розголошувати, що робить Aleo ідеальним рішенням для створення програм, які вимагають високого рівня конфіденційності та безпеки. Які основні його риси? Докази конфіденційності та нульового знання. Першою головною відмінністю Aleo є його неперевершений підхід до конфіденційності. Aleo використовує технологію під назвою Z K P, тобто Zero Knowledge Proof. Ця технологія дозволяє проводити транзакції з повною конфіденційністю без шкоди для безпеки. Наступне — це мова програмування Aleo. Aleo також виділяється завдяки своїй платформі для створення dApps із вбудованою конфіденційністю. Розробники можуть створювати програми, які забезпечують приватні, безпечні та ефективні обчислення, використовуючи мову програмування Aleo. Це відкриває багато можливостей для інновацій в приватних ринках. І наступне — це збалансована схема консенсусу. Що це означає? Третьою відмінністю Aleo є збалансована схема консенсусу, яка поєднує механізми P O S, Proof of Stake і Proof of Work. Це забезпечує оптимальний баланс між безпекою, ефективністю та справедливістю розподілення монет. Ця система підтримує стабільність мережі та сприяє екосистемі блокчейну.